Доброго ранку, друзі! Сьогодні понеділок, 9 грудня, і я з задоволенням кажу вам доброго ранку. Беріть собі каву, чай, кому що подобається. І давайте трохи з вами побалакаємо. А сьогодні я для вас хочу запропонувати дві теми. Перша тема – це вишивка. Я знаю, що багато дівчат дуже люблять цей вид рукоділля. Більшість з вас вишиває хрестиком. Дуже красиво. Я бачила, у тих дівчат, яких я підписана на Ютубі або в Інстаграмі, я бачила дуже гарні вишивки, і мені також це подобається, але я в своєму житті вишила тільки один рушник. І, напевно, ще я буду вишивати, але зараз я хочу поговорити не про вишивку хрестиком, а про вишивку гладдю, яка мене дуже сильно надихає. Ну, напевно, хто зі мною давно знає, що я люблю малювати. І не завжди у мене є на цей час, але іноді я малюю. І ось вишивка гладдю я не вишиваю в канонічному такому стилі, наприклад, як Тріш Бур, всім відома дизайнерка по вишивці гладдю, і вона має декілька книжок. До речі, якщо хто не вміє вишивати гладдю, це, напевно, найкращі книжки і найкращий приклад, як правильно вишивати канонічною гладдю. І якщо у вас є можливість, то придбайте ці книжки, і якщо є бажання навчитися, я думаю, що вам буде дуже доречно. В книжках вона ще, в неї там є багато дизайнів, дуже красивих. Я декілька дизайнів її вишивала. І я думаю, що якщо у вас є дійсно зацікавленість вишивки, ви не пожалкуєте. А що стосується мене, для мене вишивка гладі – це як малюнок.
Ну, наприклад, олівцем. Так? Я беру олівець, кольоровими олівцями. Ну, наприклад, я беру там синій олівець і розпочинаю штриховки або якийсь ще малюнок. І це для мене, ну, виходить якась, наприклад, я не знаю що, вода, річка, море, що завгодно. Так же само я восприймаю голку і ниточку. Я також беру синю нитку, голочку і розпочинаю вишивати ті ж самі штрихи або що ще, і у мене так же само вийде, наприклад, вода. Ну, я так мрію, щоб у мене так же само вийшло. Ось, тому для мене вишивка гладдю – це якось, я знаю, як правильно, але я роблю так, як мені подобається. Ну, напевно, якщо зараз вам цікаво і ви будете зі мною подалі в цьому відео, ви подивитесь, що мене надихає, і, напевно, зрозумієте, про що я зараз кажу. Ось, ну, давайте подивимось, що я вам тут <laughs> розповідаю. Краще все один раз побачити, ніж багато разів почути. Хочу вас познайомити з моєю улюбленицею, сучасна американська художниця з вишивки Меган Заневські. Вона спеціалізується на створенні об'ємних текстильних зображень тварин і природи. Меган почала цікавитися вишивкою ще в дитинстві під впливом матері та бабусі. Повернувшись до цього мистецтва через багато років, вона швидко розвинула свій унікальний стиль. Основним джерелом натхнення є природа, зокрема флора і фауна її рідного узбережжя Мексиканської затоки. Її роботи були представлені в різних міжнародних виданнях і виставках, а також доступні на покупках в Etsy. Ну а зараз я хочу показати вам неймовірних майстринь з нашої рідної України. Зараз ви дивитесь роботи дівчинки, яку звати Іра. На жаль, я не знаю її прізвище. Вона ж мешкала в Харкові, а зараз проживає в Закарпатті. Вона вишиває портрети домашніх улюбленців. Вони просто вражають своєю реалістичністю та красою. Ну, а зараз я хочу вам познайомити з нашою українською також вишивальницею, яка створює неймовірні брошки. Вона зазвичай вишиває паєтками, намистинами, кристалами, і вона мешкає в Києві. Я з нею <laughs> особисто один раз познайомилася в магазині, де можна було придбати нитки, там, ну, товари для рукоділля. І після цього я слідкую за нею в інстаграмі. Її ім'я Наталя Нечипоренко.
Я думаю, що вам також, як і мені, це сподобалось і на щось надихне. А зараз я для вас приготувала ще одну тему, тему серіалу. Ну, я, чесно кажучи, багато які серіали дивлюсь. Я не можу сказати, що я дивлюсь тільки детективи, або тільки драми, або тільки там що ще. Ні, я дивлюсь багато серіалів. Для мене важливо, щоб ці серіали були якісні, щоб не складувалось відчуття, що на коліні зроблено. Ні, я люблю, щоб були гарні актори, щоб була зроблена якась атмосфера, в якої происходить дійство. Тому я починаю багато серіалів дивитися, деякі я бросаю, тому що, ну, я не бачу сенсу витрачати свій час, дивлячись те, що мені не подобається. А деякі я додивляюсь до кінця і можу ще потім передивитися, тому що мені вони сподобалися, і мені в них не сюжет вже цікавий, а те, ну, коли я якби занурююсь в ту атмосферу, яка відбувається в серіалі. Ось, наприклад, я вам зараз хочу розповісти про серіал, який має назву «Вічність». Він не дуже відомий серіал і, на жаль, зняли тільки 2 сезони і потім зупинили зйомки і більше не знімали. Але ці 2 сезони дуже гарні. Цей серіал поєднує в собі детективну лінію і лінію, ну, фентезі, містика. Але оця частинка фентезі і містики, вона доречна і пасує до цього детективу. Ну, якщо ви зацікавитесь і подивитесь серіал, ви, напевно, погодитесь зі мною. «Вічність» – захопливий детективний драматичний серіал, що розповідає про складне життя доктора Генрі Моргана, безсмертного судмедексперта, який працює в Нью-Йорку. Керуючись глибоким бажанням розкрити таємницю свого безсмертя, Генрі об'єднується з детективом Джо Мартінес для розкриття інтригуючих справ про вбивства. Під час спільної роботи унікальний погляд Генрі та його глибокі знання історії виявляються безцінними у розкритті злочинів. Однак його безсмертя має свою ціну, оскільки він обтяжений постійним страхом бути викритим, що змушує його змінювати особистість кожні кілька десятиліть. Протягом всього фільму глядачі стають свідками боротьби Генрі зі своїм безсмертним існуванням і його спроб орієнтуватися в сучасному житті, а також його пронизливої історії кохання, яка охоплює століття. У кожній серії «Вічності» представлено нову справу, що поєднує захопливу детективну роботу з щирими емоційними моментами, заглиблюючись у глибини смертності, кохання та пошуку істини.
Ну що, вам стало цікаво? Чи ви таке не полюбляєте? Напишіть, будь ласка. Ну, а зараз я хочу вам нагадати про розіграш проєктної торбочки. В попередніх моїх відео я вам її показувала. Зараз мені вже нема чого показувати, тому що вона поїхала в новий дім. Ось, а зараз я шию ту саму сумочку, яку буду розігрувати, і коли вона пошиється, вже буду вам її показувати. А поки скажу, що хто дивиться мене вперше, скажу, що умови розіграшу дуже прості. Вам потрібно написати для мене коментар. Якщо ви бажаєте повисити <laughs> свої шанси на перемогу в цьому розіграші, то пишіть більш коментарів, і я кожному коментарю даю свій номерок, і він братиме участь в розіграші. Єдине, що прошу вас писати мені слова, <laughs> а не смайлики. Чому? Там, я дуже вдячна кожному вашому коментарю, але мені все ж таки приємно щось прочитати. Я намагаюсь кожному відповісти, і тому зробіть мені ласку, пишіть декілька слів. І також алгоритми Ютуба також полюбляють, коли в коментарях є слова. Ну, про це все я вам розповіла, і залишається мені тільки відкрити мій сьогоднішній подаруночок, і він у мене ось такий великий. Зараз відкрию і покажу вам, що тут є. А в подаруночку у мене дуже важливі речі. Знаєте що? Я не знаю, може вам не покажеться це важливим, а для мене це дуже важливо. Це блискавки, вони йдуть на метраж. І мені завжди їх не вистачає. Коли я розпочинаю щось шити, і у мене там є такий кошик, де у мене зберігаються блискавки, і нібито їх там багато, але ось саме той раз мені ці не підходять, може вони не підійти за розміром, може за кольором. Тому я купила ось такі блискавки. Вони йдуть на метраж, вони за рахунок цього вони дешевше. І потім, ось можете побачити, є такі бігунки, які одягаються на ці блискавки. Все, я задоволена. Я можу шити скільки завгодно торбочок, і у мене є для них блискавки. Я вам всім бажаю прожити сьогоднішній день з посмішкою на обличчі, з гарним настроєм, з натхненням, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!